ФІФА забороняє карту України, а також національні гасла. Розкажемо деталі. Збірна України розпочала підготовку до Ліги націй, а Григорчук офіційно залишився без роботи. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. А перед тим, як власне розпочати новий випуск, звично просимо вас підтримати канал та підписатися на нього. Ну і поїхали! Стартуємо сьогодні із національної збірної України, яка розпочала підготовку до найближчих матчів у рамках Ліги націй. Отож, у понеділок ввечері група футболістів, що виступають в УПЛ, разом із Сергієм Ребровим вирушила із Києва потягом до Польщі. Уже на місці до команди приєднається решта гравців, яких тренерський штаб вирішив задіяти у найближчому зборі. Водночас не вщухають новини щодо гравців, які не змогли поїхати до команди. Так, зокрема, є апдейт щодо Андрія Ярмоленка. Як розповів у коментарі трибуні пресаташе «Динамо» Андрій Шахов, капітан команди Реброва справді готувався до поїздки у національну збірну, однак під час гри проти Кривбасу у нього стався рецидив старої травми, ушкодження чотириголового м'язу стегна. Скільки вінгеру доведеться пропустити через це пошкодження, поки достеменно невідомо. В Іспанії місцеві журналісти також почали, так би мовити, копати на Андрія Луніна. Зокрема, видання Іда ТВ пише, що голкіпер пішов за схемою Кіліана Мбаппе. Цитуємо. Нещодавно Мбаппе вирішив не їхати зі збірною Франції, аби зосередитися на фізичному відновленні, і Лунін вирішив піти його стопами. За інформацією з табору української збірної, Лунін не викликаний через вірусне захворювання, але реальність може бути іншою, пишуть журналісти. Висновки та думки щодо цього ми залишаємо вам, а у свою чергу нагадаємо, що попереду на збірну чекає два матчі 11 жовтня проти Грузії та 14 проти Чехії. А в турнірній таблиці групи Б1 ми поки займаємо останнє місце без набраних очок. Також нагадаємо, що на ці два найближчих матчі збірної, як і на усі наступні, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або ж за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну і в контексті національної збірної поговоримо про нову нашу форму, а також доволі сенсаційні новини, які оприлюднив Віктор Вацко. Він розповів, як ставиться до нового джерсі збірної ФІФА. Отож, як стало відомо раніше, уаф уклала контракт із брендом адідас терміном на 6 років. І за даними Віктора Вацка, у новій формі ми зіграємо вже 11 жовтня проти Грузії. Презентація відбудеться у середу 9 числа.
Також Віктор показав, як буде виглядати дизайн форми, однак зауважимо, що він поки не буде ексклюзивним. А власне такий ексклюзивний чекаємо до кінця 2025 року. Він також пояснив, що до нової форми збірної України є дуже багато вимог, адже ФІФА ретельно контролює кожен дизайнерський момент. Є багато обмежень, і одне із них справді шокує, адже ФІФА заборонила карту України, а також національні лозунги. Саме тому збірна України з футзалу на чемпіонаті світу грала без цих елементів на формі. Також увесь цей час навіть національна збірна отримувала стандартну форму від Хома, а не ексклюзивну, представлену кілька років тому. А усі елементи, як то карта або ж написи «Слава Україні» або «Героям слава», малювали вже на місці, так би мовити, спеціально навчені люди. Тож на новій формі від Адідас не буде ні карти України, ані жодного національного лозунгу. Ну і на кінець випуску про інші не менш важливі новини зі світу українського футболу. Так, офіційно звільнений із Нефтчі Роман Григорчук, прес-служба клубу зауважує, що контракт розірвали за згодою сторін. А ми нагадаємо, що 59-річний спеціаліст був призначений на цю посаду лише 26 червня. Нині команда посідає 9-те місце із 10 команд у турнірній таблиці чемпіонату Азербайджану. Василь Грицук із Полісся офіційно завершив кар'єру. 36-річний гравець отримав від команди спеціальну відзнаку та пам'ятну футболку. Тепер він займає тренерську посаду у академії. Зауважимо, Грицук виступав за Полісся із 21 до 24 року і разом з клубом виграв першу лігу та допоміг їм вийти у Єврокубки. Українські арбітри працюватимуть на матчах Ліги націй, зокрема на поєдинку між Фарерськими островами та Вірменією буде працювати наша суддівська бригада під керівництвом Олексія Деревінського. На лініях йому будуть допомагати Семен Шлончак та Віктор Матяш, а четвертим арбітром виступить Віталій Романов. Системою ВАР керуватимуть Микола Балакін та Денис Шурман. І наприкінці про Владислава Крапивцова, який все ж таки стане гравцем Челсі, але поки що не може бути за них заявлений. Справа в тому, що для 19-річного голкіпера у складі синіх просто немає місця в заявці, тож юридично Челсі не можуть оформити цей перехід. Швидше за все, така ситуація буде тривати до зими, а тоді Челсі спробують звільнити місце через оренду або продаж одного із гравців. До того часу Владислав буде тренуватися з клубом, але без статусу офіційного гравця. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо ви знаєте, не підете з відео без підписки та лайку. Будьте на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.